Всі, хто зляться на Зеленського і ненавидять його, зліться в першу чергу на себе, адже більшість українців йому повірили. Багато українців повірили, що комік з 95-го кварталу зможе прийти і навести порядок в такій корумпованій країні, як Україна, де правлять, втім, за таке заблокують на Ютубі і Тіктоці, тому заходьте в мій телеграм, перший закріплений пост, і там за 22 хвилини розповідається, хто насправді є владою в Україні і чому конституція на паузі. А тепер повернемось до Зеленського.
Добрый вечер, друзья.
Перед народом України у 19-му році поставили людину, яка танцювала в жіночій сукні на корпоративах у олігархів, грала одним місцем на фортепіано та порівнювала Україну з 18+ актрисами. І ось таке прийшло на демократичних виборах і нібито мало навести порядок в країні. Навіть якби Зеленський був хорошою людиною, він усе одно нічого не змінив би. Це найменш впливовий і некомпетентний президент за всі 33 роки. Навіть коли мені було 22 роки і я взагалі не розумівся на політиці, я ніколи не вірив у нього. Коли Зеленський став президентом, мені одразу стало зрозуміло, що за його каденції нічого хорошого для України не буде. Всі закони про мобілізацію, викрадення ТЦК, заборони на виїзд за кордон для чоловіків – це не його особисті рішення. Він просто виконує чужі накази. Він просто актор. І звинувачувати його у всьому, а також у війні, це просто безглуздо. На початку війни його вихваляли, казали, що такого президента ніколи не було і не буде, що він не втік.
Вільний народе незалежної України. Донбас – це Україна. Крим – це Україна. Перемога України.
І з тієї великої любові народилась велика ненависть. А у мене до нього не було ні любові, ні ненависті. У мене є ненависть до інших, до тих, хто організував цю штучну бійню. А про це ви вже дізнаєтесь із закріпленого відео у моєму телеграмі. Підписуйся.